Так, будемо закінчувати ремонт чергового, чергового китайця. Це Linhai чотириста, апарат З С У. Міняємо рульові тяги, значить, обслуговуємо кардани. Кардани у нас зняті, бо розбиті крестовини. Робимо модернізацію підвіски, засверлюємо рычаги, ставимо тавотнички. Те ж саме робимо на задніх цапфах, бо без смазки вони там довго ходити не будуть. Ну, я вважаю, це заводський пройоб. Про цю історію в мене є окремі відосики. Кому цікаво, можете знайти на Ютубі, подивитись. Не суть. Значить, не працював тут іще повний привід. Ми намагались розібратися з актуатором, розібрали там моторчик, от, але він не ожив. Він вроді би подавав признаки життя, але він помер. Поэтому м, актуатор міняємо в зборі. Вот. Е, міняємо масла, фільтри, е, значить, і апаратик віддаємо військовим. Е, значить, е, по карданах. По карданах китайських квадроциклів це боль. Значить, е, не хочеться ставити китайські оригінальні крестовини. Я стараюсь завжди замовляти там якісь японські, італійські е, від аналогів. Ось, здається, польські. Це від спецтехніки я замовив для тракторів там кейс, е, клас, John Deere. Вот, замінник, коротше, оригінальних джондіровських крестовин, але класної якості. Е, Але суть в тому, суть в чому? Оригінальні е, крестовиночки китайські стають чітко, а от а оці крестовиночки, вони на міліметр ширші. І тому доводиться трошечки гратися з ними, брати кожну чашечку, значить, брати наждачок і там по чотири-п'ять десяточок стачувати. Для того, щоб хрестовина чітко стала в своє посадочне місце, і для того, щоб вона зафіксувалася, і для того, щоб вона не мала можливості рухатись. Тут все до десятих міліметра, я б сказав, навіть до сотих має значення. Поэтому з карданами граємось. Тут ось у нас, до речі, кардан від оцього двигуна, оцього квадроцикла, то він був розбитий. Розбиті були оці отвори, куди запресовуються чашки, то ми його віддавали на реставрацію взагалі на кардан вал-сервіс, ну а тут треба буде хлопцям погратись. Так, ну і ось він, новенький актуатор. В принципі, штука досить проста. Всередині моторчик, який крутить і рухає цей поводок вперед-назад, і цей поводок включає або відключає передній міст. От така двіжуха. Е, значить, рульові наконечники на цей квадрик у нас вже прийшли, повітряні фільтри прийшли, поэтому залишилось його зібрати. Мене тиждень не буде. Я сподіваюся, що за моєї відсутності хлопці мої дозберуть квадрик, обкатають, відтестують і віддадуть військовим. От, ми підтримуємо військо регулярно. От, стараємось наближати перемогу реальними діями. Було б круто, Аби всі так робили, от, або навіть більше. От, військові роблять більше і треба їх підтримувати, бо їм надзвичайно складно. Дмитрія Гордона з дивана дивитись легко, і те, що він пиздить, що ми вже перемогли. Я точно знаю, якийсь секретний план у нього там американців, блядь. Хуйня це все. Хлопці гинуть на фронті щодня, поэтому їх треба підтримувати і давати їм максимально все, що ми можемо дати, для того, щоб ці засоби матеріально-технічні допомагали їм у боротьбі з ворогом і берегли їхнє життя. Підтримуйте військових, їбашим. Кому треба квадроцикли, звертайтесь, номер телефона напишу на екрані або сайт. Наш сайт знайдете в шапці профіля TikTok.